Символ віри, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, Від Отця Рожденного перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він за для нас людей і нашого Ради спасення зійшов із небес і воплотився. З Духа Святого і Марії і діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за понтія Пилата і страждав, і був похований і воскрес у третій день згідно з Писанням І вознісся на небо, і сидить. Праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і Рівнославими, що говорив через пророків в єдину, святу соборну й апостольську церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.